Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні, по вашим запитам, я зніму майстер-клас на пров'язування ось такого візеруночку. Я його назвала «Рвані доріжки». Кардиган у мене зв'язаний із стрічкової пряжі. Іде ось прям така бавовняна стрічка. Я буду показувати із мериносику, залишок, який в мене є. От я думаю, на будь-якій пряжі, особливо на літній, буде гарно виглядати. Тож давайте перейдемо до схеми. Схема буде в спільноті, а також я тут вставлю фото, щоб ви змогли зробити скріншот. І е, якщо подивитися, то схема складається з дванадцяти петель, е, рапорт ширина і двадцять петель висота. Е, але тоді візерунок несиметричний. Я наберу ще плюс по одній додатковій петлі, тобто я наберу чотирнадцять плюс дві кромкових, шістнадцять петель. Для того, щоб у нас, ну, тут після оцих двох разом і перед оцією двох разом була ще одна лицьова. Коли ви будете собі в'язати, то можете розподілити так, наприклад, або щоб у вас було в нижній секції три доріжки, так, щоб воно було симетрично, а тут, ну, щоб, наприклад, починалося, там, я не знаю, якщо це поворотне в'язання з оцієї доріжки і закінчувалося, тоді тут зверху у вас буде верхня секція, тут три лицьових і тут три лицьових. Я ж в'язала зверху, тому я вписувала візерунок від центру, так? Тобто я в'язала регланом і на спинці, там, скільки в мене увійшло перших секцій, потім було легше розподіляти так мені візерунок. Якщо в'язати по колу, то просто набираємо кратно дванадцяти. Значить, сама оця доріжка рвана, вона займає три петлі і між ними три петлі. По умовним позначенням пуста клітиночка – це лицьова в лицьових рядах і виворітна в виворітних. Ось це, це дві разом з нахилом ліворуч. Ось ця рисочка – це дві разом з нахилом праворуч. В лицьових рядах лицьовою, у виворітних рядах виворітною. Так. І накид. Значить, оці три рядочки ми будемо починати з виворітнього. Перший рядочок буде виворітній, лицьовий, виворітній. І в мене схема, як ви бачите, для лицьових рядів, але я вам сказала, що лицьова в лицьових, виворітна в виворітних і так далі. Чому так? Бо дві разом з нахилом ліворуч у виворітніх рядах складніше пров'язувати, тому оці ряди п'ятий, сьомий, дев'ятий – це в мене виворітні ряди.
От, е, ну, тому що так у мене така схема. Так я перемалювала. Можна собі перемалювати ці три ряди, не малювати, починаючи з цього. І тоді у вас буде правильна нумерація. Але щоб було гарніше, то оці три установчих ряди перших, їх треба також пров'язати. Тож, давайте починати. Я вам покажу зразок на поворотному в'язанні. В лицьових рядах, в круговому в'язанні все в'яжеться так само, тільки лицьовими. Отут, де ми будемо з вами дві разом пров'язувати виворітніми, то в круговому в'язанні це все в'яжеться по колу, дві разом лицьовою. Отже, набираємо шістнадцять петель. Я взяла спицю номер чотири, взяла Лана Гатто залишки пряжі, не пам'ятаю, як називається, в'язала шапочку доні і набираю шістнадцять петельок самим звичайним способом. В'яжу три перших установчих ряди. Перший ряд виворітній, кромкову знімаю і всі петельки пров'язую виворітніми. Я в'яжу класичним способом за передні стіночки. Останню петлю завжди пров'язую виворітньою. Перший ряд готовий, другий ряд в'яжемо за візерунком, всі петлі лицьові. Третій ряд всі петлі виворітні, давайте пров'яжемо разом і зустрінемося в четвертому ряду, він буде лицьовий. Четвертий ряд, першу кромкову я знімаю і пров'язую одну петлю, це я додавала додатково, її в схемі немає. Далі в нас іде дві разом з нахилом ліворуч. Я знімаю петлі і розгортаю їх оцими правими дужками назад і пров'язую дві разом за задні стіночки. В мене виходить нахил ліворуч, накид, чотири лицьових. Один, ця одна ще входить в нашу доріжку рвану, і три, які йдуть між доріжками. Один, два, три. Далі ми знов робимо дві разом з нахилом ліворуч, петлі зняла, розгорнула і пров'язала дві разом з нахилом ліворуч, накид і одна лицьова. Це ми закінчили нашу доріжку, плюс три лицьових до кінця рапорту. Далі в мене залишилась одна лицьова, яку я додавала, і одна кромкова. Все, четвертий ряд я пров'язала. Це четвертий ряд по моїй схемі або перший ряд доріжки. От я собі так, коли в'язала, рахувала, скільки в мене накидів. От я <laughs> порахувала, що вже сім, значить я закінчила. Це в мене буде п'ятий ряд, виворітній і або другий ряд доріжки. Тут можна дивитися По накидам можна перший раз дивитись по схемі. Давайте я пров'яжу додаткову петлю. У мене буде три лицьових, як в схемі. один, тобто виворітніх, два, три. І далі ось ці дві, тобто петлю перед накидом плюс сам накид, ми пров'язуємо дві разом. Так, от як вони у нас розташовані за передні стінки, в нас вийде нахил праворуч. Якщо ми перегорнемо наше в'язання, то ось ця петелька дивиться праворуч. Так, далі ми робимо накид і чотири виворітніх петлі. Одна петля це ще входить в нашу доріжку, і три петельки між доріжками. один, два, три. Знову повторюється дві разом виворітні і накид. Одна лицьова це зі схеми в нас, і одна лицьова, одна виворітня, яку ми додавали. Так? Ось у нас вже починають формуватися ці доріжки. Ось цей четвертий і п'ятий ряд ми ще будемо повторювати, поки в нас не буде сім таких дірочок. Давайте ще раз пров'яжемо, це вже буде в мене шостий ряд або третій ряд доріжки. Я в'яжу одну лицьову, яку я додавала, дві разом з нахилом ліворуч. Це буде ось ця перша петелька і накид. Розгортаю їх. Дехто робить ці накиди в іншу сторону, але я, щоб не заплутатись, роблю так, як зазвичай, і перегортаю. Ось дві разом накид, чотири лицьових, один, два, три, чотири. Дві разом з нахилом ліворуч, розгортаю накид і петельку, пров'язую разом. Накид, один, два, три, чотири лицьових за схемою, плюс одну, яку я додала додатково. Сьомий ряд схеми або четвертий ряд доріжки в'яжеться так само, як і п'ятий ряд ми в'язали. Давайте ще раз пров'яжу. На одну першу знімаю кромкову, в'яжу одну виворітню, яку ми додавали, три виворітніх за схемою, один, два, три, дві разом виворотньою, ось так, накид, чотири виворотніх, один, два, три, чотири, дві разом виворотньою, накид і одна виворотня схемою, за схемою, і це ті наші, що ми додавали, кромкова і додаткова петелька.
Так, ось у мене вже пров'язано один, два, три, чотири дірочки. В'яжемо зараз е, наступні три рядочки самостійно, поки у нас не буде сім накидів. Чергуємо четвертий і п'ятий ряд. Ось ми вже пров'язали, в нас є чотири накиди, чотири дірочки, один, два, три, чотири. Ми пров'язали сім рядочків. Тепер восьмий, дев'ятий, десятий ряд ми в'яжемо самостійно. Ми повторюємо четвертий і п'ятий рядочок. Ще в нас буде два накиди по лицьовій стороні і один по виворотній. Ще три рядочки в'яжемо самостійно. Я дов'язала першу доріжку, в мене пров'язано на спицях десять рядочків, закінчила я лицьовим рядочком. Тепер виворітній ряд починаємо три ряди лицьовою гладдю в'язати, тобто виворітній в'яжемо виворітнім рядом, а лицьовий лицьовим. Якщо по колу, то все в'яжеться лицьовою гладдю. Накиди також пров'язуємо, як зазвичай, виворітніми. Давайте тут я пров'яжу разом з вами. І коли ми пров'яжемо ці три рядочки, ми закінчимо виворітнім рядочком і наступну доріжку почнемо формувати знову з лицьового рядочку. Хочу вам просто показати, що я коли в'язала, я в схему не дивилася, я просто запам'ятала, що три петельки займає доріжка, три петельки між ними. Дивіться, ось так зараз виглядає. Ось ці дві разом і ці дві разом вони входять в доріжку, а оці середні між ними три лицьових, вони якби не входять, бо наступна доріжка буде якраз формуватися от з цих трьох петельок. В'яжемо ще два рядочки лицьової гладі. Далі з чотирнадцятого по двадцятий ряд буде все, в принципі, знайоме, просто зміщується наша доріжка рвана. Значить, давайте по схемі в'яжемо одну петельку додаткову, що я додавала. Це лицьова у мене, плюс три лицьових, які йдуть за схемою. Першу петельку я знімаю, так, це заберу, бо воно засвічує. Одна лицьова, що я додавала, три лицьових за схемою. І ось дивіться, оця остання третя, це якраз була та петля, що дві разом ми в виворітній стороні пров'язували. Тепер ми повторюємо знову дві разом з нахилом ліворуч, накид, чотири лицьових, одна лицьова у нас належить до цієї доріжки і чотири до наступної. І вписуємо ще одну доріжку, дві разом з нахилом ліворуч, Накид, одна лицьова, це за схемою, плюс одну, що я додавала. І знову у нас повторюється, я думаю, що принцип уже зрозумілий, повторюється те саме, що ми в'язали вже тільки зі зміщенням. Давайте ще виворітній ряд я вам до, з вами пров'яжу. Тут можна вже не дивитися в схему, просто зрозуміти принцип, ось додаткова та петля. І у нас іде петля перед накидом, лицьова, ну, там лицьова, тут виворітня, і ми їх пров'язуємо дві разом. Петлю перед накидом плюс накид дві разом, у нас виходить нахил праворуч. Накид, чотири виворітніх, один, два, три, чотири, дві разом виворітньою, накид і знов чотири петлі, один, два, три, чотири виворітніх, і ця одна, яку я додавала, вона не входить в рапорт. Ось так у нас е, виходить. І знову ми в'яжемо, е, поки в нас не буде сім дірочок, сім оцих накидів. В лицьовому рядочку ми в'яжемо дві разом з нахилом ліворуч накид, е, далі лицеві, а виворітніх дві разом з нахилом праворуч і накид, і так далі. Давайте пров'яжете самостійно і зустрінемося, коли буде у нас сім накидів, тобто в кінці двадцятого рядочку за схемою. Ось так, я дов'язала двадцятий ряд, в мене пров'язано рапорт візерунку у висоту. І тут уже, якщо ви зрозуміли принцип, можна фантазувати, можна робити дорожку довшою, коротшою, можна їх, ну, якби частоту змінювати, не через три петлі, там рідше. Можна використати в якості регланної лінії. Ну, коротше кажучи, можна навіть весь в'язати, якщо не робити оцих трьох лицевих проміжкових, такою сіткою в'язати, не змінювати шахматками. Ну, тут уже кому як подобається. І ще дещо мені щось ця схема не подобалася, <laughs> вона виглядала заплутаною, то я її переробила. Я додала тут виворітні ряди, оцей кружечок – це виворітні ряди, і оце дві разом з кружечком – це дві разом виворітньою петлею. Purl two together. Так, тепер я сподіваюся, що все зрозуміло, а це для поворотного в'язання. І, ну, і це, відповідно, якщо це виворітня в поворотному, то в лицьовому вона буде в круговому лицьовою. І, напевно, в спільноту я додам обидві схеми. От, ну, і я думаю, що зрозуміло, якщо в поворотному в'язанні, то ми перший ряд читаємо схему з цієї сторони, другий з цієї, третій з цієї, четвертий з цієї. А вже в круговому, то всі, схема вся читається з правої сторони. Я сподіваюся, що я пояснила зрозуміло. От, і вам це відео буде корисним, і ви зв'яжете в якомусь своєму виробі. Якщо так, то обов'язково пишіть мені про це в коментарях. От, мені буде дуже приємно бути вам корисною. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, вподобайки. От, всім бажаю всього самого найкращого, мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!